Три. Так, і всім хай.
Хайоса.
І ми будемо сьогодні грали на е, лаунчері Cristalix. Ну, як грали? Будемо літали. У нас є джетпаки і легендарки другого левела. Е, Джеді, е, ми граємо на Джеді Крафт і Джеді, е, Джеді один.
З вами, якщо що, Вітос і Влад.
Це. Ну, полетіли.
Джедіка.
Угу.
Чекай мене.
Чого це я тебе маю чекати? Ну, вибачте, ми просто недавно зайшли на цей сер... Ну як, не- ну, у нас просто малі левели, ми не можемо легендаркою битися через те, що ми, типа, нам п'ятдесят кілів треба, щоб на десятий левел. А в нас тільки в, в, ко- в, ньо, в мене і.
Пішли от пост... Влад, пішли поставимо легендарки, бо що заб'ють, що.
Куди йде? Так, отуда, отуда дивись. Отуда, отуда. Отуда є сундуки.
Блін.
Ого, люд, народу. Та тут, в принципі, всі мають на легендарки. Так. Ну і я джетпак теж поставлю.
Я теж.
Пішли цей. Пішли збирати кіли.
Давай, пішли. Я без меча.
Ну, круто тобі. Без, без меча.
Да.
Чуваки, напишете, як в коментарях, щоб отут було. Типа, м, така штучка, щоб е, від. Ну. Ну, коротше, щоб можна було зупиняти там зразу, або як там гарячу клав... клавішу, чи як там ставити. Ходи! Вітос! Де ти є?
Я на вже на П В П, мене валять, не валять, не забили.
Ну ти є.
О, я пацана забив.
Та? В тебе скільки кілів?
У мене п'ять кілів. От тут все, роздача.
А, блін, читер!
Тут що, роздача у нас, пані?
У мене, якщо чесно, два джетпака.
Та він кинув цю блискавку, я не підібрав.
Що за лаги? Я не йду, а воно йде. У мене два джетпака, але я не знаю, де мій другий джетпак.
<laughs>
Зараз піду подивлюся, чи в мене він стоїть. Казино. Продам джетпак, писать Левелс.
Влад, давай поки... давай будемо літати, потім назбираємо кілів.
Ні. Та, во, бачите, в мене два джетпака і вони не дюпані. Вони не дюпані, тільки куплені, і легендарка теж куплена. За реальні гроші. За дев'ятсот рублів і два джетпака. Ну, один джетпак, звісно, я купив за цей, за п'ятсот тисяч, а другий за двісті п'ятдесят рублів. А йому, йому я купив легендарку і цю. З Віталіку, Віт, Вітосу. Я йому купив легендарку за дев'ятсот рублів і цей.
Так.
За двісті п'ятдесят. Блін. Що мені, з рукою йти чи що?
Я ж джетпаком собі політаю.
Я йду куплю меч дерев'яний. Мені його хватить.
Конечно, на П В П, а так.
Порекомендую оцього чувака, і хто буде грав оцей, що в мене, у вас зараз на екрані в моєму чаті цей е, його нік. Він не кидав, він мені продав один був джетпак за п'ять тисяч. Ні, ну не цей, я, я...
І легендарний меч.
Легендарний меч, ні. Легендарний меч я в нього, я не в нього купив. По-перше, я йому на налічку кидав дев'ятсот рублів справжніх, але не тому, і джетпак я йому на налічку кидав е, цей, і він мені дав джетпак. За двісті п'ятдесят рублів. Просто леньки було на сайт ще перти. Так, ну давайте, пішли. Де тут?
Я буду за тобою.
Де тут джедаї? Я не поняв. А ти де вообще?
Я за...
Опана! Еліт вийшов. А, блін, мені гранату кинули.
Я за тобою.
Йо-моє.
Я за тобою буду спостерігав.
А, блін. Уф. Опа. А.
Угу.
По, там чувак якийсь написав по, по, кмбдітель. По б к дмітель. Блін, я навіть не можу прочитати. По б кмді... Бляха-муха.
<laughs>
По б к дмтітель. І якогось нік чувака. Нік якогось чувака. І по б м к т к м р. Ще так за... Ще зараз так за компом той чувак сидить такий. <laughs> Опа!
Лол.
О! Я легендарку зараз добив! А, кажу, леген... ну, як легендарку? Е, ходи сюди! В мене є зісіс рука. Зісіс рука! А ну ходи сюди!
Подивимося, де ти там, Владус. А во я тебе бачу.
А, блін. Я забив. Уї! А ну ходи сюди.
Що там?
А ну, а, блін. А, що таке?
Ні-ні-ні-ні-ні.
В мене відсосання.
Я не хочу на вежу там, там джедай.
І що, він тебе що заб'є чи що?
Він елітка.
І що, він тебе заб'є чи що?
Не на вежу, а на одну штуку там. О.
Але краще не йде, може в нього відпихалка. По о, по б т Дмітель. Дмітель. Ти чувак що не вміє чи що?
А!
Ти чувак не вміє писати по б дмтель. По б м т т. О, п'яний. А, зісіс рука. Блін, лагає.
Е,
Давай, Влад, покажемо, де ми можемо бути навіть.
Нащо? Це наша потаємна точка.
На вежі.
Ні. А інакше в нас потаємна точка. Якщо буде під цим відео сто просмотрів, я ви, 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 викладу цю нашу потаємну точку. І якщо хоча б п'ять лайків.
І хоча б п'ять. І хоча б п'ять лайків.
А якщо буде під цим відео сто лайків, я тут на джеді один кину джетпак. Якщо буде хоча б сто лайків під відео. О! Блін, в мене два хп. Я кину два, е, один джетпак, якщо під цим відео набереться. О, блін. сто лайків. Та йди сюди. О! Його можна бити. Блін! Блін! Я там чувака був цей. Ну все, всім пока. Поставте хоча б п'ять лайків, ну хоча б три. А якщо буде сотка, кину джетпак. Всім пока.